Доброго часу доби. Давайте роздивимося, як взагалі працювати Figma, тобто нарисуємо сьогодні, скажімо так, векторне яблучко. Давайте це спробуємо зробити. Так, тепер заходимо в наш, щоб працювати з Figma, потрібен Google аккаунт. Заходимо, використовуючи Google аккаунт. Continue with Google. Так, і використовуємо наш аккаунт. Заходимо в Figma, тепер створюємо новий дизайн. Натискаємо сюди. Тепер можна задати ім'я проєкту. Ну, у нас тут англійська мова тільки, тобто є китайська, є англійська. Тобто, ну, залишимо англійську мову. Так, my Proj. Ну, ось таке ім'я проєкту нехай буде. Так, тепер дивіться, тепер нам треба створити фрейм, де ми будемо малювати. Так, тут у нас знаходяться всі шари, тобто вони будуть додаватися, всі об'єкти, які ми будемо створювати, будуть додаватися сюди. Створюємо фрейм. Так, тут у нас є вже готові шаблони. Давайте подивимося, що у нас тут є цікаве. Давайте спробуємо створити. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий шаблон. Ось такий шаблон, фрейм. Тобто тут ми можемо малювати. Давайте також цей шаблон ми можемо також налаштувати. Бачите, він з'явився у нас також у шарах Layers. Також ми можемо задати його ім'я. Ну, наприклад, напишемо просто Canva. Що можемо що завгодно написати. Так, тут ми можемо також його залити. Тобто, щоб залити, у нас є властивість Fill. Можемо також якийсь задати сюди фон. Можемо задати градієнт. Тобто тут у нас початковий колір, нехай буде ось такий. Нехай буде такий блакитний. І кінцевий колір нехай буде. Ну, давайте подивимось. Так, який тут є. Ну, нехай буде такий колір. Залишаємо такий. Тобто можна також прозорість обрати кольору, якщо це потрібно, тобто також налаштувати. Ну, залишаємо ОК, все непогано. Дивіться, можна ще також радіус скруглення додати, наприклад, 20. Також можна додати тут прозорість, наприклад, 50% буде прозорість. Якщо 100%, то взагалі об'єкт не прозорий. Так, ну тут ми бачимо, тобто трошки скруглення з'явилося. Тобто ми налаштували зовнішній вигляд канви. І тепер дивіться, тепер зараз ми зробимо, у нас є растрове зображення яблучка, і ми спробуємо його обмалювати, зробимо векторне зображення, зробимо експортування і також зробимо 3D-об'єкт. Давайте це подивимось. Так, робимо копіювання.
Копіюємо. Так, вставляємо його сюди. Так, зараз, секунду. Вставляємо сюди. Так, ну трошки давайте Shift затиснемо, щоб у нас воно пропорційно вставилося. І тепер давайте його трошки обмалюємо. Так, трошки давайте збільшимо. Тут у нас є спеціальна ручка. І давайте тепер малюємо зверху. Ведемо, ведемо по контуру. Ну, далі можна все підредагувати, я покажу, як це робиться. Зараз ми просто малюємо по контуру. Так, давайте тут трошки відмінимо. Нехай буде так, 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 так. Так, по контуру йдемо. Так, далі. Так, давайте ще змістимо трошки. Так. Закриємо, щоб нам не заважало. Так, і зараз йдемо також. Так, обираємо Pen. Так, ідемо далі по контуру. Так, давайте змістимо, щоб нам не заважало нічого. Так, ось так, ось так. Ось так. Ось так, сюди. За контуром повторюємо. Обводимо. Так, обводимо. Так, ну наче ми контур закрили. Так, у нас таке з'явилося зображення. Тепер можна трошки, бачите, воно трошки у нас тут, скажімо так, кривуваті лінії. Давайте трошки їх у нас тут натискаємо сюди, у нас з'являється Bend Tool. Бачите, тобто це у нас можна трошки лінії погнути. Давайте спробуємо їх зробити, власне, не такими прямими, а давайте їх трошки повигибаємо. Так, тут у нас з'являється також інструмент. Тобто у нас такі ручки з'являються, за які ми можемо тягнути. Це у нас, по суті, криві без'є. І ми можемо використовувати Bend Tool. І також можемо трошки взяти це, тобто здати цим лініям вигин. Тобто, щоб вони не були у нас такі ось неохайні, давайте трошки їх підкоригуємо. Ну, наприклад, ось так. Тобто можна також брати, використовуємо Bend Tool. Наприклад, ось тут також можна трошки взяти, трошки зробити, да, надати, скажімо так, досить таку цікаву форму, тобто нашому об'єкту. Так, ну, наприклад, ось так, ось так. Тобто можна також підредагувати. Так, ось тут також можна підредагувати, тут також можна підредагувати.
Так, обираємо, натискаємо тут, тут. І також можна, бачити, трошки надати форму нашому об'єкту. Ось таку цікаву. Так, і далі також можна тут підредагувати. Так, ну і дивимось, давайте трошки збільшимо. Так, зараз також попрацюємо тут ще. Так, у нас тут ще також вузол треба перемістити. Так, також давайте трошки змістимо вузли. Так, зміщуємо сюди. Ну, я роблю швидко, я не буду тут досить охайно, тобто це можна, я покажу просто принцип роботи. Дивіться, є у нас, так, просто збільшуємо. Є у нас пряма лінія, можна взяти і трошки скруглити. Бачите? Тобто ось натискаємо Bend Tool, тобто це інструмент для згинання. І можна робити, наприклад, криву лінію. Можна з прямою робити криву. Так, ось таким чином. Давайте трошки також вузелки можна трошки підтягнути. Сюди, сюди. Ну, тобто, щоб воно виглядало більш-менш. Так, також можна ручки підтягнути. Сюди, сюди, тобто, щоб воно виглядало більш-менш реалістичним. І також пройтися по всьому яблучку можна ось таким чином. Ось таким чином можна трошки взяти, трошки все це підкоригувати. Так, ось таким чином. Так, далі дивимося тут також. Так, давайте також підкоригуємо. Бачите, тобто можемо виділяти Bend Tool. І у нас, власне, можна правити форму нашого яблучка, щоб воно більш було реалістичне. Тобто можна тут пройтися по всім, скажімо так, елементам. Так, тут також трошки давайте підправимо. Бачу, що воно трошки не сюди. Давайте також підправимо. Так, ось таким чином. Так, якщо вузелків у вас не вистачає, можна також натиснути Pen і натиснути, наприклад, сюди, натиснути Escape. І можна також в будь-який момент обираємо контур і також можна вузол редагувати додатковий, можна його перетаскувати. Це, по суті, векторні об'єкти, тобто це у нас векторний малюнок, і також можна тут підправити, також, бачите, тут Bend Tool, задаємо сюди, задаємо сюди, задаємо сюди. Так, так. Тобто ми тут можемо правити як нам завгодно. Ну і також не забувайте про ось ці ручки. І не забувайте також, що вузелки можна ці всі переміщувати. Ми можемо просто клікати і можемо переміщувати як нам завгодно. І також у нас тут ще є ручки. Можна також ось так робити, да? Ось таким чином. Так, не забувайте. Так, і також давайте тут трошки форму підправимо. Також ось тут, ось тут. Так, ну нехай буде, наприклад, так. Нехай буде трошки така. Тут можна додати вузол.
Ну, ми не будемо робити, я щоб відео, скажімо так, не робити зовсім таким довгим. Так, і зараз затискаємо Ctrl і також дивимося, що у нас вийшло. Так, ну більш-менш, наче, тобто я бачу, більш-менш така форма, скажімо так, досить непогана. Так, тепер дивіться, можна виділений у нас є об'єкт, тобто ця крива вийшла, да, тобто яблучко ми обрисували, також додаємо, давайте тепер заливку. Додамо заливку, тобто у нас є властивість fill. Давайте додамо, давайте зробимо градієнтну заливку. Наприклад, у нас яблучко буде, тобто початковий колір нехай буде червоний. Так, вибираємо градієнт, тобто початковий червоний і кінцевий нехай у нас буде, ну, наприклад, якийсь більш світлий, да, ось такий, наприклад, обрали. Градієнт нехай буде радіальний. Так, ось таким чином. Так, і тут можна обрати, власне, кольори. Тобто, давайте тут також, який у нас, ну, давайте для яблучка, який більш реалістичний, наприклад, ось такий. І кінцевий, наприклад, ну, нехай буде тут який ще можна обрати, який вам більш подобається. Ну, нехай буде такий, нехай буде, наприклад, ось такий. Так, зараз тут який, нехай буде ось такий зелененький. Так, або трошки жовтуватий. Так, ну тут можна також прозорість налаштувати за необхідністю, тобто, якщо потрібно. Так, ну і також можна налаштувати обведення, також контури, тобто у нас є stroke властивість, також можна обведення також налаштувати. Давайте налаштуємо. Тут також можна градієнт поставити, але я не бачу тут сенсу. І також можна, наприклад, задати червоний колір. І давайте оберемо тут, наприклад, нехай буде у нас товщина, нехай буде 2. Так, ну ось таким чином, ось таке у нас вийшло. Так, трошки, трошки можна підредагувати. Я бачу, тут трошки кривувато десь, можна також підредагувати. Ну, це вже принцип я сам показав. Так, наприклад, ось тут у нас трошки вийшло, да, можна також взяти трошки, наприклад, сюди його трошки, трошки так, ось так трошки відредагувати. Так, ну вийшло ось таке у нас яблучко. Тобто, дивіться, тепер давайте намалюємо, власне, листик також. І також ось тут у нас, тобто, також, скажімо так, ножка, давайте обмалюємо. Так, зараз робимо ось таким чином. Так, також обираємо. Так, зараз обираємо тепер інструмент також Pen, ручка. І також давайте обмальовуємо листик аналогічним чином. Раз, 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 раз. Сюди, сюди і сюди. Так, натискаємо Escape. Так, ну і давайте трошки також попрацюємо. Зараз його виділимо. Тобто він також досить такий, скажімо так, кривуватий. Давайте трошки його зробимо рівніше. Тобто трошки Bend Tool попрацюємо інструментом вигибання. Тобто, і бачите, у нас з'являється ієрархія об'єктів, тобто вектор інший, тобто з'являється також ієрархія певних об'єктів.
Так, ну і внизу у нас, звісно, наше зображення, на якому ми малюємо, поки ми потім його видалимо. Коли яблучко буде готове, ми просто візьмемо, видалимо. Так, ну нехай буде так. Так, давайте задамо тут stroke, також задамо колір, нехай буде зелененький, задали. І давайте задамо також fill. Давайте також властивість, також зальємо його якимось кольором. Давайте fill задамо сюди. Так, нехай буде також градієнт. І давайте зелененький якийсь градієнт, нехай буде лінійний. І, наприклад, у нас початковий колір нехай буде зелененький. Так, і також кінцевий колір у нас буде ось такий зелений. Так, ось такий. Нехай буде. Ось такий, нехай буде колір. Так, ось так задали. Так, і ось таким чином у нас так, ось такий градієнт, да? Обрали, задали. Так, тепер так, листочок у нас готовий. Так, тепер у нас буде, власне, наша ножка. Давайте також обмалюємо. Малюємо сюди. Так, натискаємо Escape. Малюємо тепер ножку аналогічним чином. Ну, робимо приблизно. Далі потім можна підкоригувати все. Ось таким чином. Коригуємо. Так, і також обираємо ось тут. Обираємо також контур. Нехай буде у нас тут коричневий. Обрали. Так, і заливочку також давайте зробимо коричневу. Так, заливочка нехай також буде. Ну, нехай буде ось така. Мені більше подобається. Ось до вподоби ось така. Ну і давайте трошки попрацюємо також Bend Tool. Трошки його позгибаємо туди-сюди. Ось таким чином. Трошки повигибаємо, трошки повигинаємо туди-сюди. Ось так, ось так. Ось так. Ось таким чином працюємо. Так, вигибаємо. Ну, нехай, я думаю, достатньо. Так, зробили. Так, ну більш-менш виглядає, я бачу, більш-менш так непогано. Так, і давайте трошки. Так, ну більш-менш непогано. Так, тепер зараз ми видаляємо всю нашу підложку, тобто наш малюнок, він нам не потрібен. Так, у нас з'явилося ось таке яблучко. Так, і давайте також виділимо все. Так, давайте зробимо групу, тобто згрупуємо. І також давайте зробимо, тобто дивіться, у нас в групі, у нас тут три об'єкта. І коли ми все зробили, давайте зробимо також flatten. Тобто застосуємо також вже, тобто примінимо всі шари, тобто все в один об'єкт, скажімо так, все в один об'єкт об'єднаємо, натиснемо Flatten.
Натискаємо Flatten, бачите, це у нас один єдиний об'єкт. Ось таке у нас з'явилося яблучко. Так, ну і тепер можна все це експортувати. Дивіться, можна натиснути сюди. Можна експортувати це, наприклад, у формат PNG, у формат JPEG. Ну, давайте в PNG, давайте в JPEG все експортуємо. Так, експортуємо все повністю. Натискаємо експорт. Так, ну і тут дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, це у нас вже растровий об'єкт. Ось таким чином, бачите? Це растровий об'єкт. І ось таким чином він виглядає. Тобто ось таке яблучко. Так, і тут також, дивіться, всі ми застосували стилі. Тобто, бачите, можна також окремо експортувати яблуко, наприклад, якщо хочемо, тобто без нашої підложки, без нашого, скажімо так, без нашого фрейма можна також експортувати яблучко окремо. Давайте експортуємо. Експортували. Так, і тепер давайте тут подивимося результат. Бачите, ну результат досить непоганий, скажімо так, як на мене, якщо дуже швидко, на швидкоруч зроблено, то досить непоганий результат. Так, ну і тут, <clears throat> дивіться, також можна все це експортувати також в SVG об'єкт, тобто можна експортувати це у формат SVG, тобто векторний формат. І зараз подивимося, як зробити з нього 3D. Так, робимо SVG. Так, експортуємо. Так, у нас з'явився тут файлик. І давайте запустимо тепер Tinkercad. Так, і тепер дивіться, запускаємо, зробимо 3D-модель, 3D-дизайн, 3D-проєкт. І тут можна імпортувати. Обираємо файл, обираємо вектор наш, який ми зробили. Так, тепер натискаємо імпорт. Так, ну давайте трошки промасштабуємо. Бачите, воно вже завантажилося, тобто можна трошки його промасштабувати, наше яблучко, тобто наш логотипчик такий, який ми створили. Так, і можна також обрати тут колір певним чином. Наприклад, у нас нехай буде ось такий, нехай буде, ну, нехай такий колір. Обираємо колір. Так, і можна також витягнути, бачите, зробити 3D об'єкт. І давайте подивимося з різних боків на нього. Тобто, дивіться, тут також трошки він, я не досить пропорційно, давайте трошки його підрівняємо.
Так, ось такий у нас вийшов об'єкт. Бачите? Тобто можна також робити 3D. Тобто з SVG, бачите, у нас 2D об'єкт ось тут. І ми зробили також 3D. Можна також зробити ось певний логотип. Якщо був би 3D принтер, можна було ще роздрукувати, наприклад, такий логотипчик або зробити щось таке подібне. Тобто з 2D можна перетворити на 3D дуже, дуже легко, як ви бачите. Тобто, взагалі, можливості досить непогані. Також ще зверніть увагу, у нас тут є constraint, і бачите, тобто тут також у нас об'єкт, він прилягає до нашого, скажімо так, до нашого фрейму, він також прилягає, обмежується, він, наприклад, нікуди не з'їжджає. Також це можна, наприклад, налаштувати constraint и, можна налаштувати також знизу, зверху, тобто прив'язку можна налаштувати донизу, до верху. Ось таким чином. Затискаємо Shift і можемо налаштувати. І, наприклад, якщо ми змінюємо розмір нашої канви, тобто нашого, він також розмір не буде змінюватися. Тобто об'єкт буде прив'язуватися до центру, наприклад. Або навпаки, наприклад, можна прив'язати його до верхньої частини і до нижньої частини, наприклад. Ну, або, наприклад, до одного боку, до іншого. Затискаємо Shift. Так, давайте прив'яжемо його сюди. Давайте трошки підредагуємо. Так, ось таким чином. І якщо ми тут розтягуємо вже нашу канву, по суті, то зображення нікуди не дівається. Бачите, воно прив'язано до, скажімо так, лівого боку і верхнього також. Так, ну всім дякую за увагу.